Вітаю всіх, хто полюбляє збирати гриби та лісові прогулянки, друзі. Ви бачите, буквально метрів 5 поле. Тільки зайшли в ліс і одразу от такі знахідки. І це не один грибочок. Зараз все побачите. Тут вони всюди. О, от такі маленькі бубочки. Залишимо оці. А, оці позбираємо. Оці грибочки гарні. Ви бачите? Ну, воно поруч. Воно ще стоїть. Та тут вони всюди. Треба уважно подивитись. І можна позбирати. О, ще один. Трошки під'їли. Ще один. Ну, зараз подивимось, скільки. Ну, от такі бубочки залишимо. Їх тут багато. Скільки ми з цього місця зберемо. О. Ми сьогодні в нашому звичайному складі. Я, Іріша і наші собакени. Іріша зараз збирає рюкзака. Ну, я вийшов подивитися, що тут да як. Ще один грибочок. О, тут спочатку ліс трошки інший. Ми пройдемо далі, там змінюється. Ох, скільки бубочок отаких. Ну що, от такий початок у нас є. Подивимось, що буде далі. Впевнений, ще знахідки будуть. Ну, як завжди, все побачите. Ну що, зібрали рюкзака?
Ага.
Диви, а це от тут, прямісінько, от буквально от 5 метрів.
Нічого собі.
Та ти що, гарний. Ну, та ну да.
Є шанс назбирати.
Зараз підемо, собак відпускаємо. Друзі, чую, буде сьогодні гарний похід. Ну, зараз подивимось, які вони. Та ви що? Чистесенькі, то просто.
Дивись.
Оце так так, що? Ух ти, в тебе білий там.
Та тут він не один, там їх багато.
Так, ану. Зараз, зараз. Ану, показуй. Ух ти. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Отако. Оце так у нас сьогодні початок.
І ось ще.
Ще там? Ху-ху. Зараз ми ці зберемо і подивимось, що там ще Іріша знайшла. Ну, ці, напевно, залишимо. Де тут Ірішина знахідка?
Дивись, що я знайшла.
Ух ти, що це, червоняк? А? Зараз подивимось. Ще три грибочка. Отако. Ух ти, який молоденький.
Ну.
До кошика. Ой, друзі, який настрій грибний. Я вам передати не можу.
Ми завтра ще поїдемо по Прикарпаттю поїздимо. А післязавтра, друзі, їдемо на Закарпаття. Жека неслухняний, тільки що побіг, кликали його.
Джекі!
Зараз набігаються, то будуть поруч.
Але ж поки набігають.
Да, але поки набігаються, ото вчора так гарно прогулялись по лісу. А, до речі, друзі, ну з Більбою начебто все добре. Видать, щось не зайшло йому. Вчора приїхали, ввечері нічого не їв, а сьогодні зранку вже поїв, нормально. Ну от. Трошки слабкість є в нього, але тут така місцевість, поход недовгий, не важко буде, так що не по горах.
Ага.
Манюн,
Угу.
ну не будемо його чіпати. Такий маленький, біленький грибочок. Очі бігають, да? Праворуч, ліворуч. Такий азарт грибний.
Це такий початок.
Та, ви що?
Ну, тут щось я нічого не бачу. Начебто.
Ага. Цікаво, що сьогодні знайдемо ще, да? О, такий білий стоїть воно.
Ой, та.
Такий гарний. Ану. Зараз покажу вам, друзі, ну то така бочечка. А. О! Оце красотун. О! Міцний. Тут треба уважно подивитись. Кошика залишу. І отако під ялинками. О, дубовичок. Ану, два. Ну, маленькі теж, нехай ростуть. Що, Жека, ти знайшов грибочка якогось? Та, воно, бачите, Жека стояв на грибочці. Один, другий.
Біленький?
Да, третій, четвертий, п'ятий, шостий, Іріш. Шість білих грибів на одному місці.
Що, тут великі?
Ну ні. Ну, декілька штучок можна зібрати. Ну вон. Воно, подивись іди. Три штучки можна забрати. А воно ще стоїть. Чотири штучки можна забрати точно. От білий гриб. Теж маленький. А воно ще, да?
Угу.
І тут ще. Воно один і другий. І ці можна забрати. Гарні такі бочечки. Ох, комарів. О. Ми попшикались одразу сьогодні, бо вчора спочатку не попшикались, зайшли, нас ледве не з'їли. Ну. Так, заберемо цей грибочок. О! Який. О, супер. А, до кошика. Гарний теж там, да? О, три штучки точно можна забрати.
Зараз тобі
Ага.
А де моя палка?
Ось вона. Марсюш, ну-ка відійди, Марсик, відійди. Марсель.
Ось ще, бачиш?
А?
О, ось ще, дивись, два яких великих.
Ще?
Вон, да.
Ух ти! Оці гарні. Ну я ж кажу, що треба тут полазити уважно, подивитись.
Такі гарні такі.
Та такі гарні, що то капець. Просто. Так.
А що ти бігав?
Оце заберемо.
Чого ти бігаєш?
Ой, зачепив, не побачив. Ну нічого, оцей маленький. Оцей заберемо. Отой маленький. Так. Оцей візьмемо. Ну от. 6 грибочків є. До кошика. Марсик маленького розчавив. Фу. Дали їм попити водички. Бачите, які. Ах, запашні такі. Головне, що чистенькі, да?
Ага.
Зараз 5 хвилин собаки ще поп'ють водички. Ми тут навколо подивимось і далі підемо. Це, друзі, ми ще крутимося на цьому самому місці. От такі. Трошки тут под'їли шапку, але то нічого. Воно ще один. О, незручно тут. Але такі грибочки, що.
Так, до кошика.
Ой, іди сюди, дивись, який красень, дивись, який, глянь, який.
Що таке? О, друзі, ну, оце точно красень. Зараз я вам покажу. То просто фантастика. О, який. Ху-ху-ху. Оце так гриб, да? Це самий крупний на сьогодні. Так, а ну уважно подивимось. Бачите, все ж таки слабкість ще у більби є. Але гарно то, що з ним все добре. Це головне. Тут Іріша ще один. Ну, трошки менший.
Десь знов впав.
Але гарний. Отак, друзі. От раді таких красеній ми і їздимо до лісу. Бірбоніс, а ти нам що знайшов? Мухоморчика знайшов пантерного. Собакін. Жека, ти де? Жекері? Де він?
Я не побачила, він же з тобою.
Жека! Ну ти диви на нього, а? Жекері! Це що? Да, ще. Біляк два. Але маленький, заберемо цього красеня. О! Як вам? Гарний гриб. А це так. Це так знахідка. Так, до кошика його. Потім все почекаємо. Що там? Підорешник? І цього заберемо. О! Які гарні гриби. Жекері, іди сюди. Отже ж, неслухняний собакін.
Як воно бігається.
Ага. Воно він по кущах лазить. Ну, тут в цих місцях ми з Рішею помітили, тут ярочок, бачите, такий невеличкий. І вони в самому ярочку, і праворуч, ліворуч від нього. Ото, напевно, зараз по цьому ярочку вздовж і підемо. Ні, я кажу, що вони якось біля ярочку цього попадаються. Давай так і підемо. Вздовж ярочка прогуляємось. Чуєш? Ну давай, йди до мене і пішли. А воно і біленький. Ліворуч яр.
Ще один маленький, а этот побільший.
А, бачу. Ну, от того чіпати не будемо. А цього візьмемо. Гарний.
Ух, як потемніло різко. Марсик, ти прийшов допомагати мені? Ану, відходь, відходь від грибочка. Воно такий гарний, от ще один. Да. Теж заберемо. О! Побачив ще два грибочка, а поруч воно один, другий, третій. Десь тут ще, воно, четвертий, шість білих. Отут на одному місці. Подивимось. Може, ще щось є. І воно яр, буквально 2 метри. Так. Ці заберемо. Ух ти! Шапку надломив, але то нічого. О. Ну, ці нехай залишаються. От цього заберемо. Теж гарний гриб. Ти помітила, що сьогодні більше сонечка і трошки менше комарів? Ну, трошки. Не встиг камеру вмикнути. Тільки чутно було. Ох, і краса, ох, і краса.
Ти подивись.
Що там за краса? <laughs>
Так сховався там.
Зараз, зараз іду, бо я, може, щось по дорозі до тебе.
Красивше ж, думаю, знайдеш.
Ага, да, більшу красу знайду. Так, а ну зараз покладу кошика тут. Так, а ну де краса?
О, дивись.
О, та, такий красивий грибочок. Ну, зараз вам покажу його. Зараз, зараз. А ну, Марсик, відходь. Марсюш. Ось він. От такий красотун. Яко, гарний гриб. Подивився навколо нічого. Ух ти який, да. Ну так, до кошика. От такий гарний ще гриб. Похід сьогодні просто фантастика, така миша побігла там.
Як ти вже не побачив.
Та він в іншу сторону дивився. Ну, десь тут.
Пощастило миші.
Та в норку, напевно, сховалася. Десь тут, нехай. Странно чомусь в цьому році нема ще підосичників по наших місцях. От саме тут, де ми зараз, вони повинні бути в 23-му, 24-му році. Постійно тут їх знаходили. То вчора одного знайшли і все. Маленького. А, і сьогодні одного маленького. Це дуже мало для цих місць. Іріша покликала, що там вже?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Та ну ви що, а ну. Оце так розмір. А Марсюші не почали. Оце так, да?
Угу.
Гарні гриби. Підберезники. А ну навколо подивимось.
Угу.
Жека відпочине трохи. Та й більбонісу. <laughs>
Тримай.
Поруч не бачу. О, який. <laughs> Ага. Таких ще два гарних грибочка. Далі, друзі, ми вже не підемо, бо далечко сьогодні зайшли. Не думали так, але як є. От. Підемо обратно і подивимось ще в декілька місцях, бо там не були сьогодні. О! Може там щось ще знайдемо. Знайшли два грибочка, я подивився навколо. Більш нічого нема. Зараз вам покажу. А он третій ще, видиш.
Де?
А воно. Маленький.
Маленький.
Ага. О, які два гарних. А. Красунчики. Що там в тебе?
Та лисичка.
Ух ти. От сьогодні ще і лисички знайшли.
Величенька така, да?
Та. Ано. Небагато, дві штучки, але. Повернулися позаду, то Іріша очкаста побачила. От такого гарного
Мабуть, тільки виліз.
білого. <laughs> Да. Чистенький, ось надломилась ножка трошки.
Поки ми ходили, там лисички збирали, він виліз.
Ну, то точно. Та, ще лисичка.
А я білий. Ой, які гарні!
Білий? Два білих, каже, знайшла. А зараз я йду до тебе. І все, друзі, подивимось, що там за красунчики у Іріші. О! Попереду воно стежечка, ярочок. І от прямісінько. І біленькі. Іріша для себе фотографує. Іріша, тут ще два. Воно один і воно другий. І третій його. Маленький такий.
Іди подивися на один і воно другий. От той один, там два.
Ага, вон, дивіться.
А ну, я пройду. Ух ти! Та красунчики. Один грибочок. І воно другий. А ну, може третій, четвертий тут є. Оце так похід сьогодні. А грибочки, до речі, зараз всюди йдуть. О, заберемо ці, воно, бачите, тут ще маленький. А ну де ці? Ось вони. От таких 4 грибочка до кошика. Ми оці останні гриби знайшли от буквально 2 метри. Вийшов на стежечку і ще два біленьких стоять. Отак. Ану. 3. От така краса. Жикльон, не почули. Один, другий, третій. Гарні гриби. Заберемо. Отак. Все, друзі, підходимо ми вже до машини. Ще декілька маленьких білих знайшли. Та і все. Воно, бачите, який у нас сьогодні грибний улов. Гарні грибочки, молоденькі, чистенькі. Супер. Будемо їхати ми додому. З вами, ну як завжди, до зустрічі в лісі.